Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Коли ці замовкнуть, каже Господь, каміння буде кричати. І сьогодні, знаєте, каже, якщо би навіть замовкли люди, то каміння буде кричати. Каміння, на яких написані імена тих воїнів, які поклали своє життя за Україну, починаючи з 14-го року і до сьогоднішнього дня, каміння буде кричати. Господь Бог є з нами. В першу чергу тим, що ми є християни. І Господь Бог ніколи своїх не залишить. І завжди, де б ми не були, Він буде з нами. Це наша опора, це наша віра, це наша сила. Сила духу, який практично не зламати. Божий план має на меті спасення людських душ. Господь Бог опікується своїм народом і розглядає нас завжди в майбутньому. Все, що ми робимо сьогодні, відоб'ється в майбутньому. А те, що сьогодні про мене, воно залишиться в історії. Діло в тому, що історію можна викривити, але ніколи неможливо її переписати такою, яку вона буде. І все, що було вчора, це вже історія, яка вписується золотими літерами в історію України. І те, що буде завтра, залежить від того, що ми зробимо сьогодні. Святі мученики віри Христової, які клали своє життя, вони також мали родини, мали друзів, але їхня кров стала кров'ю нашого життя.
Зберегла Боже Слово в людях, в людських серцях, в людських душах через те, що була зроблена велика жертва. Христос приніс себе в жертву, щоб ми мали життя. Його жертви є достатньо. Ми маємо користатись того вічного джерела любові. Ми маємо користати, щоб укріпити свої душі. Господь Бог ніколи своїх не залишить. Але хочу вам сказати, що яка жертва, така і ласка. І навіть коли ми приходимо на службу Божу, кожен із нас робить якусь жертву своїм походом до церкви, своєю участю в молитві церковній, своєю участю, навіть коли засвітить свічечку за здоров'я чи за померлих, це також є жертва. І кожен наш вклад, що ми даємо якийсь кошт на утримання храму, це є ваша жертва. Інше доповнює Господь Бог. Як мене вчили, бабка вчила, що від мене, каже, мало, від Пана Бога решту. Ми даємо від себе те, що ми можемо, решту Бог доповнює. І кожна наша жертва, яку ми робимо, крок до Бога, вона доповнюється Богом. І вона є досконала. Біда, коли абсолютно нема ніякої жертви, то людина каже, апостол Павло, ті люди, що чинять зло, вони не бачили Бога. Ми Бога бачили, ми Богом живемо, і Бог живе в нас. І коли учні, люди проводжали Ісуса Христа, вони йому співали «Осанна вишніх, благословен, той йде в ім'я Господнє». Фарисеї кажуть, скажи, нехай замовкнуть, чого вони таке говорять, якого царя? Нам ще зараз пришиють, що ми хочемо скинути царя. І Христос каже, якщо вони замовкнуть, то каміння буде кричати. Значить, це вже був Божий план. Ішов тільки процес, який мав привести до спасіння. І Господь Бог знав, що тут оцей Осанна во вишніх закінчиться, бо через тиждень його будуть розпинати. Але Він каже, хай кричать.
Бо тому що коли його повели на Голгофту, то ті, що кричали «Осанна во вишніх», їх не було. Між нами є дуже багато таких людей, які готові кричати «Осанна во вишніх». Усе дуже гарно. Вітаю вас з Днем міста, вітаю вас із святом Різдва Христового, вітаю вас з Новим роком. Ну, ми святкуємо. А коли приходиться йти на Голгофту, нема нікого. Марія Магдалина, Марія, мати Ісусова, Марія Клеопова, Іван, один із наймолодших апостолів. І все. Але вони були під Христом. І ми сьогодні так само маємо нашу Голгофту українську. Так, не всі. Не всі готові йти брати в руки зброю, але й не треба. Є дуже багато завдань, які можемо виконувати, будучи не на передовій, а вдома. Помагати нашим воїнам, підтримувати один одного, приймати переселенців, допомагати пораненим, ну і так далі. Беріть участь в будь-який спосіб, що тільки можете робити, робіть. Будьте завжди коло Ісуса Христа, та як учні. Майте завжди якусь справу. Про того господаря, в якого забрали осла, ніде більше не написано. Він не був ні з учнями, він не був на Голгофті. Він не був ніде. Але він мав участь у Божому плані. Може, коротеньку, маленьку. І йому того осла вернули. Не забрали. Вернули. Але Христос з ним домовився, також через якихось людей. І він мав участь в Божому плані. Так само звертаюся до всіх вас. Думайте, що будете робити після війни, бо вона так і так закінчиться. Які би війни не були довгі, які не були би затяжні, але вона закінчиться. І думайте, що будете робити після війни. І нехай ця думка вас підбадьорює.
Тому при кожній нагоді старайтеся мати участь у плані захисту нашої держави, бо цим ми показуємо свою гідність перед Богом. Бо для Христа було дуже важливо, щоб навколо нього були учні, щоб його підтримували. Біля нього була мама, біля нього були ті люди, які йшли за ним. Ті, що кажуть, що Марія Клеопа, мати Марія і всі троє, не тільки їх троє, було багато людей. Не всі, може, так відверто десь там себе проявляли, боялися, певно, що боялися, але робили свою справу, мали участь в Божому плані. І вам кажу, майте участь у всіх Божих планах, а особливо в плані спасення України і гідності українця. Цілий світ повинен знати, хто такі українці. Ми маємо пишатися тим, і це треба заслужити. Треба ту гідність заслужити, відстояти, відбороти, відпрацювати, віджертвувати, як хочете. Ми діти Христові. І ми маємо принести своїй державі славу і гідність. Тому нехай Господь Бог благословить вас і дає вам сили. І навіть якщо каже Господь, ці замовкнуть, каміння буде кричати. Так і сьогодні Україна каже цілому світові. Навіть якщо ми замовкнемо, каміння буде кричати, бо так сказав Господь. Амінь.